Слава Ісусу Христу! Бога ніколи не цікавило, чи є в нас хустка, чи є в нас спідниця, в чому ми там одягнені. Бога ніколи не цікавила зовнішність, тому що Біблія каже, що Господь, Він завжди дивиться на серце, а не на зовнішній вигляд. Чим наповнене насправді наше серце кожного дня. Ісус каже, що від надлишку серця говорять наші уста. І часто ми вважаємо і позиціонуємо себе так, як християни. Але християни – це не просто називатись християнином, це спосіб нашого життя, це жити так, як жив Ісус Христос. І часто, знаєте, ми говоримо, що ми з Богом, але з нашого рота якраз вилітає все те, чим же наповнене наше серце. Це ненависть, мати, прокльони, гордість, заздрість, образи. Бог такого не хоче, і в такому серці Господь точно жити не буде. Бога не цікавить якийсь там класний релігійний обряд чи ще там щось. Бога цікавить, щоб в нашому серці завжди була істина Божа. Коли Ісус Христос прийшов напитися води, Він сказав самарянці, що Богу будуть поклонятися в дусі та в істині, бо тому що Господь, Він є дух. Бог є дух, і істина для нас – це є Його Слово Боже. Коли ми живемо за Словом Божим, для нас важливо виконувати Його більше, ніж свою думку, що ми щось там зробимо і все, Бог нас простить, ми зробимо там щось, якийсь обряд і все, Бог нас звільнить від проклять, від гріхів і так далі. Ні, Бога цікавить і йому важливо, щоб ми кожний жили по Його слову, так, як написано в Біблії. Тут є вся повністю інструкція, як жити правильно по Слову Божому, щоб ми навчились насправді вже нарешті жити в дусі та в істині так, як хоче Господь, а не так, як я собі думаю, або так, як робили наші предки, бо вони так робили. Ні, нам важливо, щоб на першому місці була думка Божа, а не чиясь думка. Тому нам потрібно покаятись і вірувати в Євангеліє так, як говорив Ісус Христос. Амінь.